Подоба краваток з'явилася досить давно. Ще в стародавньому Єгипті жителі підкреслювали свій статус накинутим на плечі шматком тканини ідеальної геометричної форми. Також одним із перших, хто почав застосовувати пов'язки на шию для позначення звання воїна, були китайці. Під час розкопу гробниць на стародавніх статуях теракотової армії вченими були виявлені пов'язки на шиї, що віддалено нагадують сучасні краватки. До розкопок вважалося, що шийний аксесуар з'явився вперше у римських легіонерів. Вони носили хустки для захисту. Вважається, що шия – одна з тих частин тіла, прикривши яку людина довго не буде замерзати. Тому легіонери приховували її від негоди хусткою. Також тканина не давала натерти шию обладунками. Більш схожі на сучасні краватки пов'язки з'явилися у Франції за часів правління Людовіка чотирнадцятого. Легенда свідчить, що король найняв хорватських військових для допомоги французької армії в тридцятилітній війні. Після закінчення війни в якості подяки найманці запросили до двору. Це Людовік помітив на їхніх шиях незвичайний аксесуар – жовті хустки. Йому так вони сподобалися, що він захотів собі такі ж. Через деякий час Людовік оголосив, що носіння хусток обов'язкове на королівських зборах. Поступово цей варіант краватки почав з'являтися повсюдно і поширився по всій Європі. Тоді існувало багато варіантів зав'язування краваток на будь-який смак. Той вид краватки, який носять сучасні чоловіки, з'явився лише на початку двадцятого століття. Унікальний пошив запатентував Джессі Лангсдорф. Поступово ця краватка почала витісняти інші види і стала головним аксесуаром форменого одягу. Чому краватку все ще носять? Дослідники вважають, що на це є як мінімум дві причини. Вона дозволяє чоловікові дотримуватися дрес-коду, самовиражатися. Через неї володар аксесуара може проявляти свій характер, статус, настрій або індивідуальність, адже краватки є будь-на який смак і гаманець. Якісна краватка викликає позитивне враження, дорогий аксесуар підвищує довіру до його власника. Соціологічні дослідження показали, що чоловіки, які одягають на співбесіду якісну краватку, мають більше шансів отримати високу посаду або зарплату.